Добрий вечір, друзі. Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу «Міфи і дійсність». Вітаю тебе, друже.
Вітаю. Доброго вечора.
Друже, тиждень ми не бачились. Про що ми будемо розмовляти з нашою аудиторією? Що відбулося, на твій погляд, таке важливе?
Ну, взагалі-то ми збиралися продовжити тему суддівської реформи і судоустрою в Україні.
Дуже важливе, до речі.
І ми присвятили мінімум вже дві розмови цій темі. І там в основному зупинились на першій частині добору, з тим, щоб відповідала механізм добору суддів, відповідав статті Конституції про народ як єдине джерело влади, в тому числі судової влади. Ну, а залишилось іще там немаловажні аспекти: відповідальність суддів і дотримання, стеження за дотриманням і законодавства суддями, і норм моралі суспільства таким. Але я думаю, що ти ж <laughs> цей тиждень провів з такою користю, що є про що розповісти, так скажімо, за ознакою більшої актуальності на сьогодні. Бо, наскільки я розумію, ти був на форумі по майбутньому відновленню України, то, може, там щось відбулося більш епохальне, ніж наші розмови про <laughs> майбутнє.
Ні, воно, друже, все важливо, бо відновлення України без зміни, в тому числі судової гілки влади, не буде точно. Але да, згоден з тобою, дійсно, дякую тобі за нагадування.
Ну так.
Дійсно, це був такий, на мій погляд, вибач за пафос, можливо, навіть історичний, от, але дуже потужний, дуже важливий форум. Його чудово і назвали «Сильний як земля». От, цей форум, це відбувався в Києві, друзі. Цей форум був під, ну, скажімо, за допомогою, під егідою Агенції по міжнародному розвитку Сполучених Штатів, ну, одного з наших найголовніших, да, головних партнерів в цій важкій війні і в нашій боротьбі за незалежність, і за нашу державу. От. Але я хотів би дуже подякувати, бо безпосередньо всі цією роботою і підготовкою форуму, от, і проведенням форуму, і всіми підготовчими діями, які передували, а це був не один місяць займалося громадське об'єднання «Мережа захисту національних інтересів». І дуже велика подяка лідерам цієї мережі, пані, та ти їх знаєш, мабуть, да, пані Анна Гапко, пані Оксана Юринець, всій їх команді, які провели такий дійсно важливий захід.
Ну так.
Фактично, ну, мета цього форуму – це представити нашим міжнародним партнерам, нашим донорам, які будуть приймати участь і фінансувати процес відродження, відновлення, відбудови України, представити не владу, не верхівку, не центри, так би мовити, а безпосередньо ті громади, ті передові фортпости, особливо прикордонні громади, які безпосередньо стоять на лінії зіткнення. І провести таку комунікацію, співпрацю і почати системну співпрацю безпосередньо з об'єднаними територіальними громадами. Ми з тобою
Ну, власне, це червона лінія ще із того часу, як ми, пам'ятаєш, створювали асоціацію <laughs> міст України як горизонтальну, як таку систему горизонтальних зв'язків між громадами.
абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Так.
І наскільки я зараз, ну, в темі твоя робота щодо організації подібної співпраці територіальних громад Сумщини і Львівщини, то це лебедина пісня, <laughs> так, вже вихід на європейський рівень, наскільки я розумію.
Да, і не тільки на європейське, друже, а й вихід, і я вважаю, все ж таки, і мрію, так же, як і ти, і на світовий рівень. І ти знаєш, чудова теза прозвучала. Так, ми ще молода демократія. У нас багато сперечань і проблем внутрішніх, але чудово один з учасників форуму чудову тезу сказав, що у вас унікальне суспільство, у вас горизонтальне суспільство. І саме цього не ожидав Мордор московський, що центри прийняття рішень не в Кремлі, да, от десь там сидить, вибачте, так сказати, бункерний старець, який приймає рішення. А у вас центри прийняття рішень – це мільйони українців. Це кожен на своєму місці. Ти прийняв рішення, взяв зброю, І кожен з українців, хто взяв зброю, або допомагає тим, хто взяв зброю, це і є центр прийняття рішень. Він каже, у вас унікальне суспільство. Коли на Сумщині не було, ти ж пам'ятаєш, перші дні, коли ми підходили до, так би мовити, наших центрів прийняття рішень, то вони були зачинені і нікого не було.
Ну да.
Ні поліції, ні влади, ні військових. Але ж ми ж не здалися, ми ж не склали руки. І оце,
Ні, ну, там дехто таки був.
ну, безперечно, ні, безперечно, але ж суспільство, так би мовити, і це дуже важливо.
<laughs> Да, дехто був.
Але давай повернемося до форуму. На форумі були, і це їх, так би мовити, повага до голів громад. Були ті, що попали першими в цей пілотний проект по зміцненню і відродженню громад, 30 громад з усієї України, з Сумщини це 9 громад. Безпосередньо на форумі присутні були лідери і голови 8 громад. І от знаково те, що і це їх оцінка, і це їх повага до голів громад, на форумі був повноважний надзвичайний посол Японії, Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Німеччини, Швеції. От. І це ж було в п'ятницю, коли був артобстріл. Ну, правда, треба сказати, що трошки поміняли сценарій, бо українці, тобто представники України і громад, ми зібралися, як і було, так би мовити, по порядку денному на 9 годин і почали форум вчасно, а вже представники місій і посольств приїхали, коли вже артобстріл було припинено, ну, у них же ж по процедурі вони ж в бомбосховищах. Тому трошки поміняли порядок денний, але ж вони остались в Києві, остались в Україні. От.
І були присутні.
І були присутні, да, і це повага до голів громад.
Це немаловажно.
І, на мій погляд, це дуже важливо, коли вони не просто щось почули від центральної влади про стан справ, а вони почули від лідерів і голів громад, які безпосередньо живуть, працюють, тримають опір і налагоджують мирне життя в прикордонних громадах. Ну, як взяти нашу Сумщину, це чудова, незламна Хотінська громада, її справжній лідер Микола Іванович Торяник, це Білопільська громада, Юрій Зарко, це Великописарівська громада, були Лебединська громада, Краснопільська громади, ті, які безпосередньо фактично на лінії зіткнення, на кордоні, яких через день, вибач, обстрілюють.
Ну да.
От. А вони живуть, працюють, тримаються, підтримують військових, готують, і вони донесли, і світові наші партнери, і Японія, і Сполучені Штати, безпосередньо від них почули їх потреби, їх бажання, їх бачення. І, ну, мені от найбільш яскраво <laughs> запам'яталось, коли Микола Іванович, Хотінська громада, от, а взагалі унікальна, чудова громада, ну, ти його знаєш особисто, да, не треба тобі розповідати, я для друзів.
Ну так.
От, Хотінська громада традиційно кожен рік проводила пленери. Вона запрошувала митців з різних регіонів, не тільки з Сумщини, з різних регіонів, малювати пейзажі, да, чудової мальовничої природи Хотіні.
Угу. Малювати пейзажі.
От. І під час війни вони не відмовились від цієї ідеї, і вони
Попри обстріли,
попри обстріли, да, запросили і ті, хто ризикнув, ну не всі художники, митці, але ті, хто ризикнув, вони приїхали в Хотінь і провели пленер, це влітку, і нарисували чудові пейзажі, от свої, так би мовити, твори. І от Микола Іванович привіз декілька картин, які написані під час війни в 22-му році в прикордонній громаді, які майже щоденно обстрілюють.
яку обстрілювали щоденно, так.
Да. От. І коли він вручав особливо от, надзвичайному повноважному послу Японії, ну, тут настільки був зворушливий і, ну, збентежений, що таке можливо. Але ж він ще й зробив наголос от, дуже влучний, що ви ж бачите, на цих картинах нема ні снарядів, ні пушок, ні вибухів, ні війни.
Да, не вибухів.
Тут чудова природа, чудові мальовничі міста. От і це наша головна мотивація. Ми хочемо це зберегти і для наших нащадків, і для вас. Якщо ви як гості приїдете, щоб ви пройшли як туристи по нашим чудовим містам, туристичним маршрутам, або як ви захочете приїхати як спонсори, щоб прийняти участь в наших аграрних підприємствах, можливо, вкласти інвестиції, ну, це, безперечно, вже після війни. І це настільки от було зворушливо, це настільки було сприйнято міжнародними партнерами, і американцями, японцями, і німцями, що українці, унікальна нація, вони не тільки, так би мовити, тримають опір, а вони мріють про майбутнє. Бо Хотінь, і теж про це було озвучено, побудувала свою стратегію розвитку до 33-го року, і вони не тільки просять допомогти технікою для будівництва фортифікаційних споруд, бо ми ж потужно цим займаємось, але ж казали, дайте нам можливість, щоб ми побудували бомбосховище не для того, щоб тільки там, ну, наші діти ховались від артобстрілу, а щоб там наші діти навчались, освоювали різні мови, в тому числі і англійську, і німецьку, і японську, щоб вони могли займатися і творчістю.
Ну, зрозуміло, вже.
Дайте нам можливості утримувати мирне життя в цих складних, важких умовах війни. От. І це було такий, ну, на мій погляд, дуже важливий і потужний сигнал.
А оце я дивлюся, основана європейською спілкою. Так, це АНТС, це
АНТС – це якраз оце ж наша спільна з американськими і європейськими партнерами. АНТС – це мережа захисту національних інтересів, а переводиться вона як мурашник. Тобто мурахи. Багато, багато людей. Це і волонтери.
Я ще читаю тут оце підтримка Міжнародний фонд відродження.
Багато, багато донорів було на форумі з різних інституцій європейських. Це якраз, якщо посли, це, ну, представники держав, а багато було донорів світових і банків, і фінансових інституцій, які почули голос громад і будуть розглядати ті програми, які подані, бо основна ж мета цієї роботи – сформулювати стратегію розвитку кожній громаді, подати, так би мовити, нашим міжнародним партнерам, щоб вони могли ті програми, які вони сприймуть, профінансувати. Відродження і відновлення школ, будівель. От. Якщо для прикордонних громад це важливо лікарні трансформувати в шпиталі, щоб швидку допомогу медичну, ну, надавати і військовим пораненим, і цивільним.
Так зрозуміло, що це вже все одно проходило під гаслом, що цей дощ надовго і що прикордонна громада, як в старі часи козацтво, буде таки боронити кордони.
Да. Ти знаєш, як це не важко усвідомлювати, але ж я бачу, що вже більшість громад, прикордонних громад, це усвідомлюють. Вони будують свою стратегію і своє бачення, що ми живемо рядом з цим, ну, вибач, мордором агресивним, і ми маємо будувати ці громади, ну, як живе країна Ізраїль. Ми маємо будувати ці громади, щоб вони були надійно захищені, щоб на кордоні було щось на кшталт лінії Маннергейма, така, що це буде так, це буде з одного боку мілітаризована громада, але ж в ній повинно бути і місто для цивільного життя, для творчості.
Коротше, козацькі часи повертаються на новому щаблі історичного розвитку України.
А ти знаєш, от Хотінь, друже, яка має десь історію декілька століть, 7 або 8, ще з 13 століття, вона була побудована, що от так склалося.
Так не тільки Хотінь.
І не тільки Хотінь, да, і не тільки Хотінь, побудована родами козацьких полковників, старшин,
Все наше, вся Слобожанщина так і будувалася.
От козацькими старшинами, полковниками вона була побудована цими родами. Вона тоді виконувала місію, тримала орду, ну тоді ж татарську орду, кордон з татарською ордою, ну, Київської ще Русі. Ну а зараз, бачиш, знову вона тримає кордон з отой же ордою, тільки московською.
Все той же кордон. Ну а як наші, скажімо так, офіційна верхівка від влади були присутні?
Були присутні з Кабінету міністрів, були присутні від Верховної Ради, але акцент, ну, вони сказали своє, вони розуміють, тобто і це потрібно, от, розуміють ситуацію і сказали своє, і бачення, як це бачить, ну, скажімо так, офіційний Київ, як це бачить держава, наскільки це саме.
Угу.
Але ж, на мій погляд, тут, ну, все ж таки акцент робився на громади, щоб міжнародні партнери почули і голос громад. Бо сигнали від влади, ну, ми не будемо зараз, ми ж з тобою ще не раз повернемося. Це ж те, що ми кажемо, судова реформа, яка не йде, а це умови нашого вступу в ЄС.
Ну так.
Сигнали від влади, ну, поки що, на мій погляд, слабенькі з точки зору змін, внутрішніх змін. А от голос громад вони почули. Я думаю, що він добавив, ну, скажімо, впевненості наших міжнародних партнерів, що все ж таки Україна буде змінюватися. До речі, я коли виставив, друже, на Фейсбуці там фото ми спільне, то сразу реакція суспільства от, на деяких,
<laughs> А яким чином той туди попав, чи той?
а що той та на голів громад реакція суспільства, чого? І я хотів би, друзі, вам сказати, що, ну, вибачте, були ті, хто офіційно обраний, але ж це ваше завдання чиститись, да? От, очищатися, проводити перезавантаження, давати оцінку тим, хто вів себе, ну, так, м'яко скажемо, недостойно під час ну,
Ну так. Ну, періоду, скажімо, окупації, заходження.
періоду окупації, періоду те саме, давати відповідну оцінку, в тому числі і давати відповідну правову оцінку. Це наше вже завдання. Це не проблеми наших партнерів, це наші проблеми, щоб ми обирали достойних, щоб ми обирали свідомо.
Ну так.
Але Сумщину, на мій погляд, представляв достойно. І Микола Іванович, я йому вдячний, він достойно представив Сумщину, потужно заявив про Сумщину, так що я думаю, що вже і Сполучені Штати, і Японія, і Європа знає, не знаю, знають про Сумщину, але про Хотінь точно знають.
І вже, так би мовити, творчість Хотіні, як прикордонного форпоста, як козацької застави, фортеці Сумщини, про неї знає вже весь світ. І це чудово, да.
Ну, чудово, чудово. Це чудово, це вселяє оптимізм, особливо трохи відволікає від постійного інформаційного впливу, що от-от почнеться наступ, ти знаєш, вже давно йде.
Та безперечно.
От, да, московити наступають, але, слава Богу, далеко не з тим, скажімо так, поступом, <laughs> з яким вони собі являли, <laughs> пройтися переможно по Україні їм не вдасться. І немаловажно, що ми маємо таку чудову перспективу уже сьогодні думати про майбутнє, налагоджувати зв'язки для того, щоб це майбутнє якнайскоріше до нас прийшло.
І сигнал, от розумієш, от настільки інформаційний сигнал, я з тобою повністю згоден, наскільки ми от все ж таки різні. Інформаційний сигнал, а я думаю, що якщо це нас подивляться, друзі, а ви обов'язково і дайте свої коменти, і обов'язково розповсюджуйте. От, бо сигнал, який пішов міжнародним партнерам, і навіть за поребрик він піде. Ми ж не кажемо, як вони кажуть, про якихось бандеровців, нацистів. Ми малюємо чарівну природу, яку ми захищаємо, і не хочемо, щоб там топтала нога, да, сапог ворога. От. Але ж ми не кажемо про якихось... Нічого не було сказано про якісь міфи, да, або наративи ну, з нашого боку, як іде, ну, від, так сказати, Московії. Громади показали, що вони за незалежність держави, за те, що вони будуть тримати кордон, за те, що вони посилюють і не дадуть нікому, не віддадуть нікому свої громади і свою землю, свою Україну, але вони хочуть забезпечити, так би мовити, для своїх нащадків вільну, квітучу, чудову, мальовничу Україну з такими чудовими краєвидами. Вони не рисували, як ото учать в російських школах, мілітаризують, да? Вони ж не рисували там не ядерні ракети, не лякали нікого зброєю чи ракетами. А вони рисували свої храми, чудові міста, так би мовити, ставки.
Ну, коротше, задали такий миролюбний і тон, який викликає повагу.
Але не зламний, да, але не зламний, да, але, да, але, да, за...
Ну, будемо сподіватися, що цей захід буде не останнім і принесе свої плоди.
Ну, я думаю, друже, що це перший крок. От, я думаю, що це тільки початок. От, все ж таки ми почули, що практично всі наші партнери планують і вірять в перемогу України. Вони планують вкладати і допомагати Україні відроджуватися.
От.
Угу.
Я розумію, що у них все повільно йде. Вони ж планують заздалегідь, на роки. А наші ж громади кажуть, а нам треба зараз.
Екскаватор копать окопи треба зараз.
Копать, лінію Маннергейма зараз, дітей треба вчити японський зараз, бомбосховище. Давайте швидше, швидше. Ми ж живемо ж, да, в такому ритмі, ну, пролітає, розумієш?
Ну да.
І я це розумію, і ми ж це розуміємо. От. Але вони вірять в перемогу України, і вони планують
Ну, коротше, це вплине, можливо, це і прискорить,
процес і надання і допомоги.
трошки змінить сприйняття часу, плинність часу, до якого,
Да, і часу, і швидкості, да, і швидкості. От. Але головне, що вони планують і потужно допомагати, і вони вже бачать, що це дійсно європейська країна.
а там якихось прикладних речей, навіть, ну, хай, можливо, в цьому великому процесі, хоч і дрібних, але все-таки дуже важливих. Типа там вже якісь домовленості виникли,
Безперечно, безперечно, вони вже обмінялися контактами. Вже до того ж голови Хотінської громади до інших підходили міжнародні донори, вже питали по конкретним етім, що конкретно потрібно.
що вам конкретно потрібно зараз.
Да. Вже, так би мовити, є, так би мовити, і ми вже будемо готувати різні пропозиції по наданню грантам від японського уряду, від Сполучених Штатів під конкретні програми.
Ну, коротше, нам треба чекати інформаційного наступу, знов же оце, от почнуть казати грандоїд. <laughs> Що ти зробиш? Особливо люди, які не знають, а ще більше ті люди, які хотілося б до цього присобачитися, але не можуть.
Ну, але не можуть, да? Да. Ну, друже, ну ми ж з тобою реалісти, ми ж, слава Богу, вже ж маємо величезний життєвий і професійний досвід. Ну хто нам допомагає зброєю?
Ну так.
Ну хто нам допомагає фінансово? Ну, допомагає Європа і Сполучені Штати, і Японія. От. І вони ж розуміють, що ми тримаємо форпост, ми фактично боремось не тільки за свою країну, не тільки за свою Хотінь, Сумщину, да? От, Україну, а й за цивілізаційні цінності, за європейські цінності, за свободу, за демократію. От, вони ж це усвідомлюють і розуміють. І вони ж надають, це ж умовно гранти, це фінансування конкретних програм.
Ну так.
А чого громади? Тому що вони не довіряють будь-якій адміністративній владі. Вони хочуть напрямую, правильно ти сказав, що вони хочуть мати справу з обраними, з тими, кого підтримує суспільство. Ті, хто роблять справжніми лідерами громад, ті, хто роблять це в прозорий спосіб, там, де вони можуть проконтролювати.
Ну, справжніми лідерами в себе на місцях.
Ти ж Головним, ну скажімо, моніторинговим центром і організатором цього заходу була ж не держава, не Кабмін, а мережа захисту національних інтересів, громадське об'єднання, якому вони довіряють. І посли прийшли не на запрошення якогось посадовця, міністра, а на запрошення громадських лідерів, лідерів громадської думки, таких як Аня Гопко, Оксана Юринець, інших. Вони довіряють і будуть надавати кошти там, де є громадський контроль, де працює громадянське суспільство,
І де безпосередньо люди в цьому зацікавлені своїми долями.
зацікавлені, де і безпосередньо, що вони розуміють, що ці кошти йдуть конкретно на відродження конкретних громад, конкретних програм, лікарень, школ, центрів якоїсь молоді, конкретні речі. І це
Да, чудово, чудово.
правильно, чудово.
Ну, думаю, що це велика справа.
Тому
Дуже гарно, що ти нею займаєшся і що вдається інтереси Сумщини таким чином представити. Навіть попри відсутність якихось посад.
оце ж найголовніше, <laughs> що якраз більше вдається попри відсутності посад.
<laughs> Найголовніше.
Але для європейців і для ну, світових наших партнерів, я бачу, що для них важливо, найважливіше, коли ті люди, які представляють або громади, або країни, це люди, які або користуються довірою громадянського суспільства, це громадські активісти. От ми ж вже з тобою, слава Богу, скільки вже четвертий десяток років, да, цим намагаємось, але ж у нас поки що суспільство так відноситься.
Так. Ні, ну бачиш, працюєш, працює.
Або, да, ну, працює, да, або обрані лідери громад, яким громада довіряє керувати громадою.
От,
От для них це важливо, найважливіше.
ну, чудово, чудово.
Да. Тому, друзі, розповсюджуйте.
Ну, а тема судочинства тоді вже наступного разу.
Ні, безперечно, безперечно. Це дуже важлива тема, бо без реформи суду, без отих виконання домашнього завдання, ну, ми ж в Європу не вступимо.
І допомоги від них
Да, важко очікувати.
важко очікувати. Добре, друзі, я думаю, що достатньо ми висвітлили цю тему.
Да, друзі,
Всім бажаємо удачі, оптимізму. Європа нам допоможе.
і Сполучені Штати, і Японія, в якій є вже картина Хотіні.
Штати, Японія, а тепер ще Японія.
<laughs> Да. Дякую, друзі, до зустрічі.
Удачі всім.